Що можна зробити з грибами? Але якщо їх так багато, що й дівати нікуди. Вірно, законсервувати. Вітаю! Мене звати Марія, ви на каналі AquaGradus. Біля мене стоїть паровий автоклав Bondareff, і саме на ньому ми будемо робити наші гриби. Чому саме паровий автоклав? По-перше, це зручно, по-друге, швидко, а головне економніше. Світ консервації величезний, і я пропоную зануритись у ці безкрайні глибини разом. Звісно, для цього підпишіться на цей канал. Також підписуйтесь на наш інстаграм, там ви зможете знайти новини з життя нашої компанії та прийняти участь у ексклюзивних конкурсах, які проводяться тільки в інсті. Тож, чому саме гриби? Вони смачні. Звісно, дуже зручно відкрити баночку грибочків на вечерю. Тим паче, що з нашим автоклавом іде цей збірничок рецептів. В ньому три простих рецепти. Я буду готувати гриби по-польськи. А якщо ви зараз в Польщі, поділіться, чи справді там роблять такі гриби. Рецепт приготування дуже простий. Беремо наші гриби, у мене десь півтора кіло. Та інгредієнти для нашого маринаду: сіль, лавровий листок, мускатний горіх, перець, цибуля та, звісно, оцет. До справи! Головним плюсом парового автоклаву є те, що ми можемо встановити стільки банок, скільки нам потрібно. Приступаємо до роботи з автоклавом. Перше. Наливаємо воду десь до рівня початку касети з банками. Цього буде достатньо для повноцінної роботи. Більше не треба. Встановлюємо касету. Тепер закриваємо кришкою та міцно її прикручуємо. Гайковий ключ іде у комплекті. Встановлюємо термометр та кріпимо шланг відводу пару. Попередньо відкриваємо кран. Цей шланг ми опускаємо у воду. Тепер беремо нашу автоматику і виставляємо необхідні нашому рецепту дані. Температура автоклавування сто десять градусів. Далі встановлюємо час автоклавування. Згідно рецепту, це тридцять хвилин. Запускаємо наш автоклав.
Та пару слів про безпеку. Раджу детально ознайомитися зі всіма пунктами застереження інструкції з автоклаву. Головне, не допускайте хатніх тварин та дітей до автоклаву, коли він працює. Все доволі просто. Завершився процес автоклавування. Відключаємо його від мережі та даємо охолонути. Ось таке чудо у нас вийшло. Тепер можна відправляти все на шухляду та зберігати, як звичайну консервацію. Слідкуйте за нашим каналом. Наступне відео буде ще цікавішим. Тисніть лайк. Немає нічого кращого за те, що ти зробив власноруч. Роби своє, роби справжнє.